Усім доброго дня, шановні друзі. Продовжую я тему дині. Сьогодні хочу вам показати наступну партію насіння динь, які я буду садити в цьому сезоні. І сьогодні хочу вам показати дині від компанії Innova Seeds. Перша динька — це у нас ось така тип Галія INX 1231 гібрид, 10 насінин. Бачите, яке гарне насіннячко відбірне, оброблене. Що ж це в нас за диня? Зараз покажу. 1231. Так, ось у мене є такий каталог. Ось ця динька 1231. Бачите, як виражена сітка на ній. Така дуже красива. Холодостійкий гібрид дині типу Галія. Період дозрівання 48-50 днів. Плоди вагою 2,5-3 кг. Ну, доволі таки немаленька. Зовні помаранчево-жовтого кольору, м'якоть світло-зеленого кольору з щільною структурою та невеликою насінневою камерою. Підходить для транспортування. Стійкість до хвороб та низьких температур. От така динька від Innova Seeds буде в мене на тестуванні. Ідемо далі. Далі у нас динька теж типу Галія. Диня INX 1234, 10 насінин. Теж бачите, яке гарне насіннячко, оброблене. Все красиво. 1234. Ось вона. 1234. Ультраранній врожай якісних плодів. Строки дозрівання 55 днів. Дійсно рання. Дуже продуктивна рослина. Плоди вирівняні за розміром, добре вкриті сіткою. М'якоть світло-зелена, солодка, ароматна. Маленька насіннева камера. Це чудово. Середня вага плоду 1 кг взимку та понад 2 кг влітку. Потужний листковий апарат. Ультраранній врожай якісних плодів. От така динька. Теж буде на тестування Innova Seeds. Йдемо далі. Далі у нас динька INX 1077. 10 насінин. Бачите, в цій диньки вже дрібніше насіння. В тих попередніх було трішки більше. Теж оброблене. Що ж це в нас за динька? 1077. А це в нас ось така вона. Чудовий смак та колір. Бачите, вона помаранчева всередині. Дуже така плотна структура. Середньоранній гібрид дині типу ананас. Добре розвинута рослина з гарним листковим покривом. Красиві овальні плоди вагою 3-3,5 кг. Сітка густа та чітко виражена. Невелика насіннева камера, помаранчевий м'якуш. Високі смакові якості та аромат. Підходить для вирощування в тунелях та у відкритому ґрунті. Ось така цікава динька.
Має бути дуже красива. На фотографії цей колір не передається так чітко. Я думаю, вживу вона буде дуже гарна всередині. Думаю, буде гарна динька. Побачимо. Будемо її тестувати. Буду висаджувати все насіння. Йдемо далі. Далі в нас наступна динька від Innova Seeds. Тут я взяв уже професійний пакет. Він у нас 100 насінин, якщо я не помиляюсь. Так, 100 насінин. Диня типу ананас середньоранній, вага від 3 до 6 кг. Це дуже велика диня. На одному кущі по 3-5 плодів. Досить таки урожайна. Дуже солодка та ароматна, стресостійка. Вегетаційний період 75 днів після висадки. Ось бачите, яка динька. Велика динька. Теж всередині маленька насіннева камера. І доволі, я бачу, такий буде плотний м'якуш. Доволі буде плотна. Ось така динька, буду теж її тестувати. Не знаю, подивлюся, скільки її висадити. Всю, мабуть, не буду висаджувати. Щось залишу. Мені треба подивитися, як вона себе буде поводити в моїх умовах, щоб я всі 100 не висіяв та не було в мене потім з нею проблем. Ну, подивимось, буде видно. До того ще час є. Ось така динька. Так, ідемо далі. До речі, по бріксах я не пам'ятаю, в цієї диньки заявлено було, мабуть, в районі 13, 10-37. Я точно не пам'ятаю. Десь я наче бачив таку інформацію. 13-14. Так, ідемо далі. Далі в нас остання динька сьогодні на огляді. Теж Innova Seeds. Це у нас динька INX 1063. Це дуже цікава динька. Бачите всередині, якого вона кольору. Так, цінується за унікальний смак. Бачите, Брікс 17%. Це вона, я не знаю, це вона як мед. Це просто, якщо там є дині там 10, 11, 12, 13, Брікс 14, і це така дуже солодка. А 17%, якщо вона набере, це просто буде вона, я не знаю, я такої ще дині не пробував. Буде дуже цікаво. Я дуже люблю солодкі такі, щоб, знаєте, аж солодющі дині були. Оце якраз така диня для мене. Щільний та хрусткий м'якуш, набір цукрів перебувають в процесі зберігання до 5 місяців. Це дуже круто, що диня може зберігатись до 5 місяців, просто бомба. Плоди невеликі, округлі, вирівняні. Вегетаційний період 80-82 дні після посадки. Ну, подивимось. Є в мене надія, що ця динька в моїх умовах себе має показати дуже добре.
І дуже вражає, звісно, показник цукру. 17% це просто-просто круто. Зараз я гляну, десь в мене має бути. Ага. Ось дивіться, ось ця динька. Середньоранній гібрид дині типу медова роса Honeydew. Високий та концентрований врожай, рослина добре розвинута, листковий апарат добре покриває плоди. Плоди округлі, вирівняні вагою від 2 до 3 кг. Зовні гладенька поверхня, світло-сірий колір, невелика насіннева камера, світло-зелений м'якуш. Прекрасно зберігається та транспортується на далекій відстані. Унікально високий рівень цукрів та довго тримає смак. Отака, бачите, вона і з виду красива, біленька, і всередині красива. Цю диньку, можливо, я висію повністю усі 100 насінин. <clears throat> Є в мене така думка, задум такий висіяти усі 100. Так що от такі я вам сьогодні показав диньки. Це диньки чисто від одної компанії Innova Seeds. 5 різних гібридів диньок. Буду обов'язково їх садити. Буду потім показувати результат, що яка динька з себе представляє. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.